Коли цирк з кол-центрами закінчиться? Коли змінять кришу, так скажемо, це все просто зміна кришування, так скажемо. І все. Депутати знайшли тємку, на якій можна підзаробити, і все. Так, да, оці всі депутати, які бігають, типу, хочуть закрити там щось. Знімають на телефон, щось там кричать, там розпінаються і так далі. Це тупо просто вибувають гроші собі, все. І все. Вони не зачиняють кол-центри, не зачиняють. Вони просто вибивають собі бабки чорні. І все. Це такі. Пі... Річ, такі... Вони кошмарять спецом, пі... щоб вибивати для себе. Ось нема іншого слова, окрім як пі... запрощенне слово, яке потрібно буде осуджувати, але. Я думаю, ви розумієте, що це за слово і що це за люди догогі.